Чорний густий дим зранку налякав вінничан. Його було видно з різних куточків міста. Та це не ворожі обстріли. Як з'ясувалось, палав будинок на вулиці П'ятничанській. На виклик прибули три пожежні машини. Розгорнулись швидко і розпочали гасіння. Працювали оперативно, бо шиферна покрівля почала стріляти. А довкола впритул сусідні будинки. І наслідки могли б бути набагато масштабнішими.
Ще тільки виїхавши з підрозділу, вже було видно дим. Тобто ми вже розуміли, що пожежа досить сильно розповсюдилася. Прибувши на місце, побачили, що горить покрівля житлового будинку. В першу чергу прийняли міри по знеструмленню, а також встановленню, чи можуть бути потерпілі для того, щоб далі планувати дії підрозділу.
На щастя, в будинку на момент пожежі не було нікого. Налякані сусіди розповідають, що встигли побачити.
Бачимо, що люди бігають, кричать, дітей на руки і вибігли. А тут сусіда пожежа.